Лімеренція – це один із психічних станів, в який може потрапляти людина. Суть цього стану полягає в тому, що у нас по відношенню до якоїсь людини, об'єкту лімеренції, з'являється інтенсивна, сильна, нав'язлива закоханість. Ми постійно думаємо про цю людину, шукаємо зустрічі з нею, нафантазовуємо собі стосунки з нею, навіть якщо ця людина і не в курсі справи, що там відбувається. Лімеренція має певні ознаки, ви зараз їх прослухаєте і, можливо, впізнаєте себе. Ну, коли ви будете їх слухати, у вас може весь час виникати така думка, навіщо це взагалі здалося? Насправді, лімеренція має не тільки ознаки, але й причини. Тобто вона для чогось людині потрібна, якусь функцію вона виконує. І от якраз з оцих причин і випливають ознаки. А ознаки лімеренції наступні. Лімеренція виникає на початку стосунків з людиною або навіть взагалі без реальних стосунків з цією людиною, тобто існує тільки в голові самого лімерента. У лімерента постійно з'являються думки про цю людину. Вони буквально не покидають лімерента бідолашного, навіть якщо б він хотів, щоб ці думки кудись поділися. Лімерент фантазує про стосунки з цією людиною. Про те, як вони, наприклад, спілкуються, про що вони спілкуються, куди вони разом ходять. Вони у цих фантазіях можуть сваритися, миритися, кохатися, розставатися, сходитися. Лімерент може нафантазовувати про знайомство з друзями, родичами свого об'єкта. Тобто в голові лімерента відбуваються повноцінні стосунки, такі, якими вони могли би бути в реальності, але вони лише в нього в голові. Ці стосунки часто носять нав'язливий характер. І лімерент навіть хотів би їх позбутися, але не завжди в нього це виходить. Проблема в тому, що наш мозок не дуже то добре розбирається між тим, чи щось відбувається в реальності, чи щось відбувається лише в наших фантазіях. Ну от, наприклад, якщо на людину буде їхати ворожий танк, та й не тільки ворожий, навіть наш, то у неї буде працювати активно амігдала, яка у нас відповідає за стрес. І, відповідно, будуть певні зміни в організмі. Так от, якщо людина тільки уявлятиме собі, що на неї їде ворожий танк, у неї точно так само активізується амігдала, і точно так само будуть відбуватися точно ті самі фізіологічні зміни, гормональні, нейрогормональні зміни в організмі. Так, наче це відбувається в реальності, просто дещо з меншою інтенсивністю. Тому треба бути дуже обережними до того, що ви там собі нафантазовуєте. Ну, це так, як ліричний відступ. Ви маєте розуміти, що якщо ви по житті така людина, що ви схильні собі там уявляти всякі неприємності, то ви маєте розуміти, що ваш організм реагує на ваші фантазії бурхливі, так, наче це відбувається в реальності, з відповідними негативними наслідками. Так що, якщо ви вже там щось фантазуєте, то краще фантазуйте щось таке приємне і путнє, а не всякі там дурнощі, із яких ви будете тільки потерпати потім. Ну так от, із-за того, що лімерент постійно накручує, нафантазовує собі стосунки з цією людиною, мозок вірить в те, що ці стосунки є. І у мозку формуються нейронні зв'язки.
І, ну, фактично, коли лімерент стикається з тим, що ці стосунки не відбуваються в реальності, він може реально страждати із-за того, що цих стосунків немає, тому що для мозку лімерента вони є. Так як лімеренція виникає на початку стосунків або взагалі без стосунків, то лімерент закоханий в об'єкт, будемо так називати цю людину, в об'єкт, ну, якого, по суті, лімерент не знає. Тому що для того, щоб дійсно полюбити людину, треба знати цю людину, треба знати, що ми любимо. Якщо ми закохані в якусь людину, яку ми погано знаємо, це означає, що ми просто закохані в той образ, який створили. Ну, це логічно, правда? Як ми можемо любити людину, якщо ми не перебували з нею ні в яких стосунках, або перебували в короткотривалих, і ми ще не встигли людину вивчити, то кого ми любимо? Якщо ми навіть не знаємо цю особистість. Звичайно, ми любимо те, що самі собі придумали. Я вже у інших відео про це казала, ну, для новоприбулих чи для тих, хто підзабув, я повторюю, що коли ми погано знаємо людину, то наш мозок, знову ж таки, так працює, що йому треба завершити картинку повністю, якщо якихось пазликів до повного уявлення про людину у нас не вистачає, реальних, нічого страшного, наш мозок домалює, дофантазує. І ми на цю людину накидаємо якісь наші психологічні властивості методом переносу. Ми на неї накидаємо ті психологічні властивості, які б нам хотілося, щоб у людини були, створюючи такий приємний для нас образ. Ну, звичайно, ми можемо бачити і те, що в людини є. Одним словом, ми просто собі щось придумали, це начебто полюбили, ну насправді ми полюбили не людину, а свою фантазію. І от лімерент, не знаючи об'єкт, в який закоханий, ну, починає, відповідно, так само нафантазовувати і досить таки ілюзорно сприймає цю людину. І потім, якщо виявляється, що ця людина не відповідає цьому прекрасному, ідеалізованому, ілюзорному світлому образу, то лімерент може навіть сердитися на цей об'єкт, тому що ай-яй-яй-яй, як же ж так, я там собі понакручував, а ти не такий чи не така, як мені б захотілося. Окрім того, що лімерент може сердитися на об'єкт своєї пристрасті за те, що він виявився не таким ідеальним, як лімерент собі намалював, він ще може сердитися, ну, скоріше за все сердиться на цю людину, тому що вона не відповідає такими ж емоціями, які є у лімерента. При тому ця людина взагалі може бути не в курсі справи, як я вже казала, що на неї там щось нафантазували, цілі стосунки, мало не одружилися, мало не заміж вийшли, дітей завели і так далі. Тобто людина тут взагалі ні до чого, а на неї лімерент сердиться, незрозуміло об'єкту із-за чого, ну, тим не менш, отака ця штука лімеренції. Тобто так, лімеренту мало просто бути закоханим в об'єкт, він хоче, щоб об'єкт відповідав такими ж почуттями. І це одна із самих принципових ключових ознак лімеренції. І в той же час це ключова потреба лімерента. Просто знати, що почуття взаємні.
Навіть стосунки не обов'язкові. Тому часто лімеренти закохуються в того, хто недоступний для стосунків, щоб можна було ідеалізувати цей образ, нафантазовувати собі і не будувати навіть з ним стосунки, тобто достатньо просто думати, відчувати, що об'єкт відповідає приблизно тим самим. Лімерент може закохуватися в людей, які зайняті вже, перебувають в стосунках, глибоко в сім'ях з дітьми, або може бути закоханий в людей, які знаходяться десь там на іншому кутку світу і зустріч неможлива, або належать до іншої, там, не знаю, конфесії, чи, можливо, довічно чи надовго ув'язнені. Тобто найбажанішим об'єктом лімерента виступають люди, з якими стосунки неможливі. Чому? Ви зрозумієте далі, коли ми будемо розбирати причини лімеренції, які, як я вже сказала, і визначають ознаки цієї лімеренції. Намагаючись сподобатися об'єкту своєї пристрасті, лімерент може грати роль також прекрасної людини, щоб заполонити серце об'єкта. Також лімеренти схильні міняти своє життя, підлаштовуючи його під об'єкт. Ну, от, наприклад, у лімерента були плани кудись іти, ну, він дізнається, що об'єкт пристрасті буде в іншому місці, і все, нема питань, плани міняються, якщо це взагалі можливо, і лімерент іде туди, де буде об'єкт пристрасті. Тобто підлаштовує своє життя, свій графік, може підлаштовувати свою зовнішність під об'єкт, якщо, наприклад, знає, що от об'єкту подобаються, ну, там, не знаю, чорняві, наприклад, от, а лімерент блондинка. Тобто, ну, це не залежить від статі. Коли я кажу лімерент, я не маю на увазі, що це тільки чоловіки, да? Це від статі не залежить. От людина може перефарбувати волосся, чи якось змінити стиль одягу, чи ще там щось. Тобто є задача закохати в себе об'єкт, і для цього все йде в хід. В тому числі можна перекреслювати свої плани, своє життя і, коротше, займатися всякими такими дурнощами, що, ну, досить таки здорово може підпсувати життя на тому етапі, поки людина знаходиться в цьому стані. Так як лімерент палко бажає отримати взаємність, то він може намагатися її бачити у будь-яких, навіть самих найдрібніших проявах свого об'єкта. Якийсь жест, погляд, не знаю, там, міміка, око смикнулося, і лімерент такий, це щось значить. Тобто лімеренти схильні надавати якогось такого сакрального любовного значення мало не будь-яким проявам об'єкта пристрасті, і дуже сильно радіють, коли хоча б щось їм вдалося таке побачити, якийсь зворотній зв'язок емоційний, і, відповідно, дуже сильно засмучуються, якщо, попри всі старання, не вдалося побачити жодних ознак взаємності від об'єкта. Так, лімерент тоді знаходиться в глибокій печалі, що, знову ж таки, теж підпсовує йому життя, бо, ну, суттєво впливає на його настрій, самопочуття, бадьорість і так далі. Бажання отримати знаки уваги від об'єкта своєї пристрасті постійно провокує лімерента шукати зв'язки, контакти, займатися сталкерством, тобто переслідуванням свого об'єкта, намаганням йому якось телефонувати, писати, розпитувати в спільних знайомих про нього, облазити весь інтернет повздовж і поперек для того, щоб знайти якусь інформацію. Тобто людина явно озабочена об'єктом. Ну, не лише настрій лімерента залежить від того, звернув об'єкт пристрасті на нього увагу або ні, а й навіть якісь тілесні прояви. Ну, скажімо, якщо об'єкт звертає увагу, то в людини оці метелики в голові, чи в животі, чи в чому там ті метелики. Тобто така ейфорія, може підніматися дофамін, серотонін, ендорфін. А коли об'єкт не звернув увагу необхідну для лімерента, то навпаки пропало все. Людина на кортизолі, людині погано, людина може втрачати сон, втрачати апетит, можуть з'являтися якісь болі в тілі незрозумілого характеру психосоматичного, тому що людина потерпає. Таким чином ми бачимо, що людина фактично саму себе катає на оцих емоційних нейрогормональних гойдалках, що здорово виснажує її психіку і організм в цілому. А об'єкт, я нагадаю, може навіть не здогадуватися, що такі страсті, мордасті відбуваються досить поруч. Найчастіше лімеренція проходить сама по собі, але, на жаль, це триває не кілька днів, це може тривати навіть місяцями, а то і кілька років. Вона проходить з найбільшою долею імовірності після того, як лімерент добре ознайомлюється з об'єктом своєї пристрасті, пересердився на цей об'єкт, що він виявився не таким, насправді, як лімерент собі понакручував, тобто прийняв цю жорстоку реальність. І до реальної людини у лімерента емоцій вже не виникає, виникає тільки до свого уявного образу. Тобто, по суті справи, лімерент закоханий не в реальну людину, а у певний вигаданий образ, а сама ця людина, ну, лімеренту, виходить, до лампочки. І от уявіть собі таку ситуацію, коли об'єкт також проникся почуттями до лімерента, вони краще познайомилися, а у лімерента інтерес уже зник. От такі от ситуейшени бувають у лімерентів. Ну і наостанок ще один прикол про лімерентів полягає в тому, що лімерент може бути закоханий одночасно у кілька об'єктів. Які ж причини лімеренції? Причина перша, вона ж найчастіша, це втеча від реальних стосунків. Людина може з якихось причин боятися вступати в реальні стосунки, не хотіти, не бути насправді психологічно готовою, і вибирає отакі лімерентні стани. Тобто вона начебто закохана, ну насправді просто вона намагається зайняти в своєму житті, в своїй душі, серці місце якимось оцим нафантазованим об'єктом для того, щоб не вибудовувати реально стосунки. Тому що реальні стосунки, ну, це в якійсь мірі робота. Ну, це історія про вразливість, про те, що треба відкриватися, треба бути справжнім, справжньою, можуть ранити.
Можуть покинути <laughs> навіть, да, після довготривалих навіть стосунків, можуть зрадити, підставити, обманути, а можуть і ні. Тобто лімерент розуміє, що може бути боляче. Да, далі, навіть якщо ми не говоримо про боляче, ну, в реальному житті, в реальних стосунках, ну, треба там трошки підлаштовуватися під когось. Виникають реальні конфлікти, які треба вирішувати, виникають стосунки не тільки з реальною людиною, а ще й з родичами чи друзями цієї реальної людини. Ну, коротше, стосунки, як я вже сказала, це в якійсь мірі робота, а лімерентові воно нафіг надо, ця ламбада. Він собі там понамальовував мультиків, що от я закоханий в оцей образ і все. Ну і як же лімерент може закохатися в якусь людину, щоб будувати з нею реальні стосунки, якщо він уже закоханий от в оцей об'єкт, і других він не бачить в упор, і він може отак існувати роками. У мене ось клієнт був не так давно, у якого також є така одна штука, він то в одну закохається на кілька років, то в другу закохається на кілька років, і навіть їй не каже. До речі, це також така характерна поведінка лімерентів. Можна навіть ще докинути до вище вказаних ознак, це те, що лімеренти або взагалі не зізнаються в своїх почуттях об'єкту, або якимись такими дуже віддаленими натяками. Чому? Та тому ж, що а що раптом цей об'єкт візьме да й відповість взаємністю? Що тоді? Доведеться будувати з ним стосунки. А так прекрасно, я собі там понамальовував мультики, живу в своєму уявному світі любові, і реальні стосунки можна не будувати. Друга причина лімеренції полягає в тому, що лімеренція для деяких людей – це як втеча від реальності. Тобто, якщо в першому варіанті це втеча від реальних стосунків, де людина не вибудовує реальні стосунки, а грається в вибудову реальних стосунків, то друга причина – це втеча від реальності. Дійсно, реальність може не задовольняти людей такою, яка вона є, і з якихось причин людина може не адаптуватися до неї. І тоді вона може використовувати так звану втечу від реальності. Ну, часто це може бути втеча в алкоголь чи інші заборонені речовини, втеча в азартні ігри, втеча в соцмережі зараз така популярна. Тобто замість того, щоб проживати своє реальне життя, людина в щось втікає і колупається там. В тому числі і лімеренція. Це можливість втекти від реальності у свої фантазії, у світ кохання, в світ стосунків і проводити час не в реальності, а у своїх там мультиках, які людина собі понакручувала, тому що реальність з якихось причин для людини є гіршою, ніж її фантазії. Третя причина лімеренції – це втеча від виконання якихось видів діяльності, від виконання реалізації якихось завдань. Тобто буває так, що людині треба щось робити, ну таке глобальне, не в плані там зуби почистити, да? Ну, людина або боїться цих починань чи цієї діяльності, ну, або не готова ще наразі, і вона може тікати в цей стан лімеренції, в нього повністю поглинатися, страждати, радіти, переживати, сталкерити і так далі. Тобто, ну, як я вже сказала на початку, лімерент розгортає цілу бурхливу діяльність, внутрішню і зовнішню, щоб достукатися до об'єкта пристрасті, ну, при цьому не будувати з ним стосунки. От. І таким чином людина може відволікатися від виконання якихось нагальних завдань. Ну, таким чином лімеренція виступає як така собі прокрастинація. Тобто я буду відтягувати виконання якогось завдання, бо мені ніколи, в мене ж любов в голові, в мене ж любов. Третя причина лімеренції заключається в тому, що людина переживає цілі гормональні бурі, злети і падіння, весь оцей нейрогормональний заміс, і, як я вже сказала, людина дійсно сама себе на це підсаджує як на наркотик. Тому їй важко далі вже відмовитися від лімеренції, бо організм вимагає от оцих гормонів. Скажімо, от звернув увагу об'єкт пристрасті, о, дофамін підскочив, о, яка бадьорість, а цю ж бадьорість можна використати і для діяльності якоїсь. От, не звернув, ну так, там уже падіння всього, і серотонін упав, і вже грусть, печаль, і хочеться підняти, знову треба ганяти за об'єктом пристрасті, знову, щоб все це піднялося. Так що людина сама себе на це підсаджує, і їй важко з цього зіскочити, ну, як з типового наркотика. Ну і ще однією причиною лімеренції являється творчість. Ну, я думаю, що з опису ви вже зрозуміли, що з отаких фантазій, з отаких пристрастей можуть дійсно у людей здібних народжуватися всякі твори. Вірші, пісні, знімаються фільми, створюються картини і так далі. Люди творчих професій являються, ну, дещо специфічними, їм постійно потрібне натхнення, а що ж вони будуть творити, якщо вони не будуть самі переживати якісь там емоційні бурі, злети і падіння. От для цього люди можуть навіть, ну я б не сказала, що це свідомо, ну, скажімо, не сильно опиратися цьому. От закохався в когось композитором, зараз він як навитворяє щось, взаємодіяти з об'єктом пристрасті зовсім не обов'язково. Достатньо тих фантазій, які є в голові, і ці фантазії можуть виливатися в реальні пісні, вірші і так далі. Так що лімеренція, судячи з того, про що було сказано вище, з її причин, потрібна людині, ну, для тих чи інших задач. Саме тому люди, які схильні до лімеренції, можуть бути, в принципі, до неї схильні все життя, тому що вона для них виконує певну функцію. Є певна відмінність між лімеренцією і любовною залежністю. Для того, щоб ми не плутали, я вам зараз розкажу, в чому полягає ця відмінність. Отже, відмінність перша. Лімеренція виникає на початку стосунків або взагалі без стосунків.
Любовна залежність виникає якраз таки в результаті включення людини в реальні стосунки, при яких людина реально поступово стає залежною від іншої людини, з якою вона реально перебувала в реальних стосунках. Лімеренція здатна проходити сама по собі, без будь-яких зусиль людини. Або людина дізнається краще про об'єкт, про те, що він представляє собою в реальності, і пропадає інтерес, або взагалі може бути переключення на інший об'єкт, просто таке спонтанне, де і все. Любовна залежність швидко не проходить, сама по собі не проходить, вона потребує досить таки потужної роботи над собою, над тим, щоб цю залежність прибрати. При лімеренції лімеренту достатньо просто знати, що почуття об'єкта взаємні. Все. Далі можна не розвивати, нічого не продовжувати. При любовній залежності людина потребує реальних стосунків з цією людиною, при тому бути якомога частіше разом, контролювати об'єкт своєї залежності, перелякана від того, що об'єкт може покинути. Ну і знову ж таки, це стосунки з реальною людиною. Ну, чим вони схожі? Це тим, що в обох випадках є сильна фіксація на об'єкті, нав'язливі думки про нього і такі потужні емоційні реакції на об'єкт лімеренції і на об'єкт залежності відповідно. Ну і вас, мабуть, цікавить, а як же все це діло усунути? Усувається лімеренція залежно від того, з яких причин вона виникла. Ну от, наприклад, якщо людина впадає в стан лімеренції, тому що боїться реальних стосунків, значить треба працювати над цими страхами для того, щоб їх усунути, щоб людина не боялася вибудовувати реальні стосунки з реальними людьми. Ну і, власне кажучи, лімеренція пройде сама по собі. Ну і так і по інших причинах лімеренції. А щоб з'ясувати причини лімеренції, якщо ви прослухали це відео і ще вам не відкрилася ця сакральна таємниця, чому ви схильні до лімеренції, якщо ви себе впізнали в описі, значить це все з'ясовується в кабінеті психолога. Тобто спочатку треба з'ясувати причину, із якої у вас є схильність до лімеренції, і потім прибрати цю причину. Лімеренція покине вас, відповідно, самотужки.